На огляді струмовимірювальні кліщі UNI-T. Код товару чотирнадцять триста тридцять п'ять. Так, зберігаються ось в такому кейсі. В комплекті йде дві батарейки, пара щупів, інструкція по користуванню. Так, і самі кліщі. Так, тут вмикається. Також є підсвітка дисплею. Як бачимо, гарно, чітко видно всі показники. Так, різні функціональні клавіші. Місце для батарей. Замовити такі струмовимірювальні кліщі можна у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео.